Пастор Посольства Божого Санде Аделаджа оголосив себе одним із двох сущих в Україні праведників. Сьогодні Дніпровський райсуд столиці продовжив опитування потерпілих від фінансової піраміди Кінгс Кепітал, організованої церквою Аделаджі «Посольство Боже». Відеозйомка в залі суду заборонена, на лаві підсудних шестеро, зокрема пастор Аделаджа. Втім, він не знижує активності в Україні. Т С Н нещодавно розповідала вам, що в столиці Посольство Боже організувало школу лідерів, де навчає майбутніх політиків з числа парафіян і планує взяти владу в Києві в свої руки.
Каждый праздник наши люди станут главой в этой земле во всех уровнях. Тот инструмент величия, каждая вертикаль власти.
Сам Аделаджа в інтерв'ю Т С Н сьогодні це заперечив, а ще сказав, що не вірить в український суд і покладається тільки на суд Божий.
Каждая вертикаль власти. Бог мой свидетель. И я намерен это доказать. Украинцы, что они делают в основном, уезжают, убегают, а я не убегаю. Я остаюсь в этой стране, чтобы доказать, что если есть два праведных человека в этой стране, я один из них.
А второй?
Я ничего не украл.
А второй
Ну, конечно, получить полтора миллиарда гривен.
Я говорю, если есть, если есть, если.